Новий електричний кросовер Skoda Elroq анонсований ще торік. У травні цього року з'явився тизер моделі, а тепер чеська марка показала машину цілком, хоч і в камуфляжі. Шкода розкрила основні характеристики електричного кросовера Elroq. До речі, маючи довжину близько 4,5 метра, ідеальне поєднання компактних розмірів та просторого салону, свою новинку сама компанія вважає електричною альтернативою популярному у європейців паркетнику Karoq із двигуном внутрішнього згорання. Новий електричний кросовер стане першою серійною моделлю марки, вигляд якої оформлять у новому стилі Modern Solid, продемонстрованому на концепті Vision 7S. Втім, головної риси шоу-кара тут не буде. Elroq отримає звичайні горизонтальні блоки фар замість вертикальних. А взагалі головну оптику зроблять двоповерховою, зверху розмістять діодні смужки ходових вогнів, замість емблеми «Шкода» спереду та ззаду будуть написи з назвою марки. Бічний профіль Skoda Elroq відрізняється динамічною дугою, яка починається від передньої стійки та продовжується до лінії даху, що плавно спускається та плавно переходить в спойлер на даху над задніми дверима. Це забезпечує чудову аеродинаміку, досягаючи коефіцієнта опору всього 0,26. Автомобіль також оснащений аеродинамічно оптимізованими колесами від 19 до 21 дюйма. В основі моделі лежить знайома платформа MEB від Volkswagen Group, на якій також побудований Шкода Enyaq. Електрокар продаватимуть в чотирьох версіях Elroq 50, 60, 85 та 85X. Базова модель оснащена акумулятором ємністю 55 кВт годин з електродвигуном потужністю 168 кінських сил на задній осі. В той час як Elroq 60 оснащений великим блоком потужністю 63 кВт години та двигуном потужністю 201 кінська сила також на задній осі. Обидві версії розвиватимуть швидкість 160 км на годину. Під капотом моделей 85 та 85X знаходиться блок потужністю 82 кВт години. Стандартний Elroq 85 поєднує цей пакет із заднім двигуном потужністю 286 кінських сил. Це тот самий двигун нового покоління, який був розроблений в Volkswagen на заміну Bosch і вперше дебютував на седані Volkswagen ID.7. Нарешті топовий Elroq 85X буде мати двомоторний повний привід, сумарна віддача якого 299 кінських сил. Запас ходу початкового та наступного за старшинством виконань поки що не названо. Проте Skoda Elroq 85 та 85X на одній зарядці зможуть проїхати більше 560 кілометрів.
Всі Elroq підтримують швидке заряджання постійним струмом, хоча тільки моделі 85 та 85X пропонують зарядку на 175 кВт. Шкода каже, що моделі можна зарядити від 10 до 80% менше, ніж за 28 хвилин через зарядний пристрій постійного струму. Всі моделі заряджаються до 11 кВт через зарядний пристрій змінного струму, завершуючи повне заряджання приблизно за 5,5-8 годин залежно від варіанта. Skoda Elroq підтримує автоматичну та ручну попередню підготовку акумулятора. Функція попередньої підготовки акумулятора попередньо нагріває його для підготовки до заряджання постійним струмом при низьких температурах навколишнього середовища і таким чином оптимізує швидкість заряджання. Процес можна запустити вручну, натиснувши на центральному дисплеї інформаційно-розважальної системи. Салон автомобіля ще не показали, але відомо, що всередині вже випробувані на нинішніх моделях бренду рішення на кшталт окремих екранів панелі приладів та мультимедійної системи. Вже в базі Skoda Elroq матиме 13-дюймовий центральний планшет і 5-дюймову віртуальну панель приладів. Компанія «Шкода» в інтер'єрі Elroq робить ще більший акцент на екологічно чистих, довговічних та практичних матеріалах. Що стосується інших характеристик, у «Шкоди» повідомили, що в салоні Elroq буде безліч відсіків для зберігання речей із загальним об'ємом 48 літрів, а місткість багажника становитиме 470 літрів та 1580 літрів при складених задніх сидіннях. Також у кросовера буде до 9 подушок безпеки, віддалений паркувальник, який дозволяє водіям навчити Elroq запам'ятовувати під'їзди до 50 метрів до 5 різних паркувальних місць. Потім Elroq може під'їхати і автоматично припаркуватися. За допомогою Remote Parking водії можуть зручно керувати маневрами паркування, перебуваючи поза автомобілем на відстані до 4 метрів, використовуючи смартфон та програму MySkoda. Компактний кросовер також знаменує собою прем'єру нових функцій Simply Clever. До них належать практична додаткова сітка для зберігання зарядного кабелю під полицею для багажу. Сама полиця для багажу регулюється, що дозволяє розумно та гнучко використовувати вантажний простір. Skoda Elroq також пропонує два додаткові відсіки для зберігання з боків багажника. Ще одна нова функція – QR-код у багажнику. Після сканування він надає короткий огляд обладнання та функцій, доступних в автомобілі, або показує інтерактивні відеоінструкції, як використовувати, наприклад, полицю для багажу або сітчасті системи.
Власники нової Шкоди Elroq можуть зручно керувати багатьма функціями автомобіля через додаток MySkoda на своєму смартфоні. Додаток тепер надає доступ до PowerPass для контролю та оплати поповнення енергії на зарядних станціях. MySkoda також можна використовувати для керування процесами заряджання домашньою станцією та для віддаленої активації кондиціонера автомобіля. Інші спеціальні послуги електромобілів включають інтеграцію зупинок для зарядки при плануванні маршруту в навігаційній системі. Двері електричної Шкоди Elroq можна замикати і відчиняти віддалено за допомогою програми. Перші продажі новинки, яка доповнить сімейство електричних автомобілів компанії, заплановані на кінець цього року. Абсолютно новий повністю електричний кросовер Skoda Elroq стане ідеальним компаньйоном для пригод на відкритому повітрі, а його компактна форма і особливо малий радіус повороту також роблять його ідеальним для міського життя. Повний привід доступний як опція для поїздок бездоріжжям. Займаючи проміжне положення між сімейством Шкода Enyaq і майбутньою найменшою моделлю кросовера Шкода Epiq, Elroq є електричною альтернативою Skoda Karoq. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!